І гість нашої студії Borys Kushniruk, економічний та політичний експерт. Вітаємо вас, пане Борисе.
Вітаю.
Пропоную розпочати якраз із електронного декларування. Сьогодні президент Володимир Зеленський таки ветував закон про відновлення електронного декларування і заявив, що декларації мають бути відкритими одразу. Про це насправді вже давно говорили, що вочевидь ця історія станеться, тому що ну, обурення тим, що декларації залишились закритими, воно було дуже великим, і петиція про те, щоб закон був заветований, буквально за лічені години набрала необхідну кількість голосів. Тим не менш, так, от ми бачимо, справедливість торжествує, президент заветував цей такий неправильний закон і буде, я так розумію, схиляти депутатів до того, щоб проголосувати правильно, скажімо так. Але щось не йдеться про представників Офісу президента, оцих усіх радників і всіх решта. Ну, тобто, сільські там селищні депутати декларуватимуться публічно, а хоча б корупційні ризики у них не порівняно менші з радниками президента, а радники – ні.
Ну, тут взагалі історія з радниками і з Офісом президента доволі цікава, причому це така системна проблема а, хиб а, нашого законодавства. Річ в тім, що о, співробітники Офісу президента, в тому числі і керівник Офісу президента, у нас формально не є державними службовцями. Я, правда, в цьому випадку у мене виникає питання, яким чином тоді йому надають доступ до, о, до, до державної таємниці найвищого рівня.
Державної таємниці. У мене теж таке питання.
А, але між тим, ще до початку повномасштабного вторгнення була відповідь, публічна, офіційна відповідь Офісу президента, що згідно з яким вони не є державними службовцями. Все.
І, до речі, мабуть, і не несуть відповідальність.
Тому... А от, от у мене в зв'язку з цим питання, це, це вже мають правники казати, в тому числі в сфері е, там, безпеки, а яким чином взагалі регулюються тоді стосунки людей, які е, мають, об'єктивно мають доступ до е, найбільших таємниць держави, і при цьому взагалі навіть не є державним службовцем, вони, вони не складають присягу державних службовців, вони не несуть відповідальність.
Борисе, регулюється понятійно, є таке слово.
Що, що, прошу?
Я кажу, є таке в лексиконі нашому слово, регулюється понятійно.
Ну, от я не знаю, пам'ятаєте, була історія, коли в, у, прямо у кабінеті Зеленського сиділа помічниця, яка взагалі працювала формально в штаті десь якоїсь там приватної структури, пов'язаної з приватом. Да?
Так це ж головна Маша країни.
Ну, я, я прізвище, ім'я вже не пам'ятав, але от історія ж була дуже показова. Тобто людина, яка навіть формально була в штаті іншої інституції приватної, сиділа в, в першому кабінеті країни. Тому для мене історія з податковими деклараціями, з електронним декларуванням, вона в першу чергу зараз мене цікавить не історія з тим, що відновлять вони декларування і відкриють його вже в цьому році. Під цим, скажімо, галасом вони хочуть обійти питання, що всі співробітники, в тому числі і позаштатні співробітники, які формально є в Офісі президента, повинні, не йдеться про, вибачте, про прибиральниці сміття, да? А, але всі інші повинні, а, в, всі, хто має в тому чи іншому вигляді доступ до інформації і до можливості впливати на прийняття рішення, повинні деклара... здавати декларацію, тому що я боюсь, що там ми можемо побачити дуже багато цікавого. І тому я нагадую,